Попали, смотри. Попали в базу, конь.
Поки Кремль продовжує воювати з багатоповерхівками і метро, Сили оборони України уразили кілька жирних цілей в Р Ф. У Генштабі назвали цю атаку ударом на випередження. То що ж уразили цієї ночі, розкаже Р Б К Україна. Сили оборони України завдали удару на випередження. Напередодні масованого ворожого обстрілу уражено аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові цілі. Це цитата із офіційної заяви Генерального штабу України. Так, у Саратовській області удар прийшовся по аеродрому Енгельс. Це місце скупчення авіації противника, яка залишилась після операції Служби безпеки України.
Две бочки. Одна с этой стороны, другая с той стороны. Вот так вот все выглядит.
Загоріли щонайменше три резервуари з паливно-мастильними матеріалами. Екстреним службам окупантів не вдалося локалізувати загоряння. Тож нині увесь Енгельс вкритий димом.
Опять в резервуар попали. Нефтепа, нефтебазе попали.
Українські безпілотники вже атакували цю нафтобазу у січні місяці. Її головне завдання – постачати паливо для військових літаків, які знаходяться на аеродромі. Також місцеві пишуть, що один із Б П Л А влетів у Ж К. Мешканців евакуювали, постраждалих немає. Губернатор Саратовської області без подробиць написав, що є займання на одному із промислових підприємств. Також Генштаб підтвердив ураження аеродрому Дягілево у Рязанській області, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, які використовуються для забезпечення ракетних ударів по території України. Окрім того, з Дягілева здійснюють вильоти стратегічні бомбардувальники противника. Результати ударів по аеродрому уточнюються. Крім того, офіційно заявлено, що Сили оборони України атакували низку важливих об'єктів ворога на території Російської Федерації та тимчасово окупованих районах України. Зокрема, зафіксовано ураження логістичного пункту тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої мотострілецької дивізії армії Р Ф на Курщині. Однак, якщо почитати російські паблики, то найбільше вони скиглять не через удари по аеродромам Енгельс і Дягілево, і не через обстріл Курщини, а через ураження аеродрому в Брянську. Генштаб офіційно про це не повідомляв, але вибухало там красиво.
Да, да, да. Пешком давай. О!
Що саме так детонувало на аеродромі у Брянську, наразі невідомо. Однак російські воєнкори висувають кілька припущень. Так, тут могли бути уражені пускові установки «Іскандер», якими Росія планувала вночі атакувати Україну. Склад із запасами ракет для «Іскандерів», борт, який привіз нові ракети для «Іскандерів», чи авіація, яка базується в аеропорту. Усі цілі, безперечно, дуже жирні і законні. Уже зранку російський медіаресурс «Астра» написав, що внаслідок влучань на аеродромі Брянська повністю згорів бойовий гелікоптер Мі вісім. Відбулася детонація його бойового комплекту. Також частково пошкоджений гелікоптер Мі тридцять п'ять. Крім цього, пошкоджено адміністративну будівлю аеропорту та будівлю рятувальної служби. Також сьогодні вночі був уражений завод «Прогресс» у Мічурінську Тамбовської області. Це один із ключових елементів російського військово-промислового комплексу. Саме звідси Росія отримує ті компоненти, які живлять її ракетні та артилерійські системи. Підприємство спеціалізується на виробництві високоточних електронних приладів, зокрема для систем наведення, стабілізації та управління артилерією і ер ес зе ве. На «Прогресі» розробляються і виготовляються елементи для автоматизованих систем управління військами, те, що дає російській армії змогу координувати удари по наших містах. Росіяни підтвердили ураження заводу. Кажуть, на підприємстві постраждало троє людей. Загалом російські Міноборони заявили, що вночі вони збили сто сімдесят чотири Б П Л А. Скільки безпілотників долетіли до місця призначення, не повідомляється. Щоб залишатися в курсі новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.